Потреба в донорській крові значно зросла з першого дня війни, оскільки ми розуміємо, що до звичайних цивільних пацієнтів долучилися і поранені захисники України, і взагалі всі, хто постраждав внаслідок російської агресії. Проєкт «Донор Одеса» працює для того, щоб забезпечити всі потреби в донорській крові як міського, так і військового відділень переливання. Але ми бачимо, що від початку війни ентузіазм у людей трішечки зменшується. Зменшилась кількість реєстрацій бажаючих стати донорами. Тому ми сьогодні закликаємо до всіх одеситів, якщо ми хочемо, щоб війна скінчилася якомога швидше, щоб ми перемогли, ми маємо до цього докласти також зусиль та допомогти нашим військовим. На відміну від фінансових зборів, які там ви віддаєте гроші, і у вас немає більше грошей, кров – це поновлюваний ресурс. Донація крові може здійснюватися раз на 2 місяці абсолютно без шкоди для організму донора. Та більш того, регулярна здача крові є засобом попередження серцево-судинних хвороб, багатьох онкозахворювань та інших проблем зі здоров'ям. Тому сьогодні кожен має собі задати питання, чи є в мене протипоказання до здачі крові, чи підходжу я за віком. Це все можна подивитися як у нас на каналі «Донор Одеса», так і в інтернеті. Якщо у вас протипоказань немає, потреба в крові дуже велика. Крім нас, нашим захисникам допомогти нема кому. Тому ми просимо вас вибрати час, вибрати день, записатися на донацію крові та допомогти і знати, що ви також зробили внесок у нашу спільну перемогу.